Польський Сейм не зміг ухвалити резолюцію про визнання Російської Федерації державою, яка підтримує тероризм. Ситуацію активно обговорюють у польських ЗМІ. Нещодавно Сейм Польщі мав проголосувати за резолюцію, яка називає Росію країною, що підтримує тероризм. Проєкти постанов внесла правляча партія, а над законопроєктами працював комітет у закордонних справах. Під час вечірнього обговорення, що передувало голосуванню, фракції та групи одностайно висловили підтримку резолюції. Втім, під час дебатів до резолюції внесла поправку фракція «Право і справедливість», що викликало спротив з боку опозиції. У поправці йшлося, що Російська Федерація несе пряму відповідальність за збиття літака малазійських авіаліній MH17 у липні 2014 року, коли загинули 298 пасажирів та членів екіпажу, а також за катастрофу літака Польщі рейс 101 у Смоленську, що на Росії у квітні 2010 року. Тоді загинули 96 осіб на борту, в тому числі президент Польщі Лех Качинський, польські урядовці, високопоставлені польські військові та військові командири країн-членів НАТО, а також члени польського парламенту. Після озвученої поправки опозиція попросила оголосити перерву у зв'язку із внесенням змін, оцінивши їх, мовляв, як такі, що руйнують компроміс, досягнутий у комітеті. Клопотання про перерву відхилили. У голосуванні взяли участь лише 226 членів Сейму. Це лише половина, з них 225 віддали голоси «за», ніхто не проголосував проти, один утримався. Оскільки опозиція не голосувала, то кворуму не було. До того ж з опозиційних трибун лунали вигуки «Російська агентура». Після зірваного голосування спікер Сейму підсумувала, що це великий скандал. Коли Сейм зможе повернутися до розгляду резолюції, поки не повідомляють.
Kto jest przeciw?